Нарешті 15-й аркан, аркан диявола. Наступний рік може стати для вас роком великих можливостей і також великих спокус. Можливості досягти неймовірних висот можуть буквально затьмарювати ваш розум, змушувати хотіти всього одразу і побільше. І те, що в інші періоди вимагало вашої праці завзятості, у цей період може і впаде просто на голову само собою. Ваша спокуса полягає в тому, щоб знати міру, не перегинати ціпок, і потрібно вчасно зупинитися, оскільки легка перемога і влада може поглинути вас і піднести вас над оточуючими. А наслідком буде прояв вами гордовитості, зарозумілості, відчуття вседозволеності, коли темна сторона особистості візьме над вами гору. І часто за цим, на жаль, слідує гучне протверезне падіння. Тож не дозволяйте втягнути вас у диявольську авантюру і вести хибним шляхом. Самоконтроль, свідомість, що б не трапилось, запорука успіху і перемоги у наступному році. Це рік бажання спокус. Про гроші. Великі доходи, якщо зможете контролювати свої пристрасті. А ось стосунки, сильний магнетизм, потяг, кармічні зв'язки. І що варто робити? Чесно подивитись на свої тіні і обрати силу, а не залежність. 16-й аркан – це аркан вежа. Також трошечки лячний аркан, але не треба його лякатися. Якщо при розрахунках у вас випав цей аркан, так, рік буде не найлегшим. Приготуйтеся до того, що найскладнішим буде перебудувати все на свій лад. А це передбачає відмову від старих переконань, відхід від парадигм мислення, що зжили себе, старий світогляд сам собою розчиниться. І коли Всесвіт вимагає змін, він дає нам випробування. Тому можливі досить такі складні ситуації протягом року, і через аркан вежі можуть відбуватися руйнування планів або повна відмова від них. Ну, наприклад, звільнення з роботи, де ви там пропрацювали 30 років. І такою провокуючою подією може стати раптова незапланована вами зміна житла також. І щоб пом'якшити вплив цього аркана, я рекомендую заздалегідь і краще добровільно, а головне своєчасно робити ремонт того, що вже дійсно вимагає ремонту, не чекаючи, коли це зламається зовсім, і ремонт буде складним і дорогим. У цей час рекомендується бути більш уважними на дорогах, дбайливіше звичного, ставтеся до здоров'я, просто бережіть себе і не нехтуйте якимись там сигналами свого тіла. Рік чесності через руйнування зайвого. Про гроші можна сказати, що старі схеми перестають працювати і доведеться створити нові. А про стосунки, що падає все фальшиве, вивільняється справжнє, приховувати таємниці навряд чи вийде. Що варто робити? Не лякатися змін. Це ваше очищення і так повинно бути.